Міністра Михайла Федорова хочуть покликати на засідання парламентського комітету з питань цифрової трансформації. Із е, відповідною пропозицією виступив член комітету, народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Вадим Ар'єв. Причина, чому парламентар воліє бачити міністра цифрової трансформації – витік даних із «Дії» через хакерську атаку напередодні повномасштабного вторгнення. Пан Ар'єв зазнач- зазначив, що запропонував голові комітету надіслати запрошення пану Федорову, але не знає, чи той це зробив. Також заявив урядовець, цитую, «Урядовці взяли собі за моду не приходити до парламентарів і ставляться до цього як до порожньої витрати часу, що підриває саму суть парламентського контролю». Нагадаємо, стало відомо, що двадцятидвохрічний росіянин Амін Стігал може бути причетний до атаки на українські урядові сайти у ніч на чотирнадцяте січня двадцять другого року. Атаки вразили щонайменше два десятки комп'ютерів, у тому числі у ем зе ес, Держказначействі, Міненергетики і Де Ес Ен Ес. А дані тринадцяти з половиною мільйонів українців після ймовірного зламу порталу «Дія» були нібито розміщені для продажу в інтернеті.